Змогли посидіти за кермом автоцистерни, дізнатися, звідки береться вода в крані та як працює Чернівціводоканал. Для вихованців дитячого садочка номер один «Пізнайко» організували інформаційний захід, щоб навчити дітей та ознайомити з роботою комунального підприємства міста. Як це було та які враження дітей, розповість Альвіна Абрамчук.
Тому треба воду привезти до вас або додому, або в садочок. І тоді використовуються такі машини. Називається автоцистерна. Автоцистерна, так.
Подивитися та ознайомитися із спецтехнікою, дізнатися більше про водопостачання в місті та як заощаджувати воду прийшли понад п'ятдесят дітей. Такий захід для вихованців дошкільного закладу Чернівціводоканал організовує вперше.
Щоб менше було проблем потім, бо ми впевнені, що е, інформаційна політика має така проводитись з найменших років життя, щоб люди знали, е, звідки береться ця вода, куди вона дівається, і щоб шанували працю працівників нашого підприємства.
Директорка садочка каже, раніше дітям показували спецтехніку рятувальників та інших спецслужб, а нині вперше ознайомлюватимуть їх з роботою водоканалу.
То це не вперше у нас такий захід проходить, але вперше з водоканалу. Звісно, подивитися в техніку, якою користується водоканал і для чого вона потрібна, це корисно дітям всі, всіх вікових груп, особливо старшим дітям дошкільного віку, адже вони вже усвідомлюють, що у випадку е, припинення водопостачання нам така машина привозить воду. Ну і, звісно, вони сьогодні могли побачити не тільки саму машину, а й роботу цієї машини.
Під час заходу діти ставили запитання до працівників Чернівціводоканалу, фотографувалися біля спецмашини та могли спробувати себе в ролі водія.
То що тобі сподобалось сьогодні?
Сидіти в машині і рулити трохи.
Що тобі сподобалось?
Машина.
А що ще сподобалось?
Бак.
От дядя приходив до тебе, про що тобі розповідали?
Про машину.
А про водичку ти дізналася? Що ти дізналась про водичку?
Вона тече.
А що цією машиною перевозять?
Воду.
Такі заходи Чернівціводоканал планує організовувати у різних дошкільних та середніх навчальних закладах міста. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.